З родиною Яциків недобросовісний молодик познайомився під час перипетій на столичному Майдані. Сирота, безпритульний, самотній герой революції. З такою історією аферист легко завоював довіру львів'ян. Скористувавшись людяністю та добротою родини, хлопець попросився пожити у їхній домівці, щоб підлікуватись від отриманих на столичних барикадах поранень.
Він жив в нас. І ніби все було нормально, він ходив просто на нічні патрулювання містом, наскільки знаємо, постійно до російського посольства і з товаришами з сотні.
Скориставшись моментом, коли господарів не було вдома, шахрай не лише ретельно обчистив квартиру, а й намагався спалити дім, у якому знайшов тимчасовий прихисток.
Ввімкнув газ він на кухні, і газ не горів, і було ввімкнене світло. І побачили, що ні грошей, ні велосипеда, ні телефона, ні золота, тобто що все вкрав.
У народній самообороні кажуть, зловмисник потрапив до лав народних стражів порядку випадково, оскільки після ночі гніву у Львові на патрулювання міста записували всіх добровольців, часто без наявності документів, що засвідчують особу. Для того, щоб не втрапити у пастку шахраїв та зуміти відрізнити представників самооборони від крадіїв, слід запам'ятати найголовніше правило. Представник народної охорони зобов'язаний мати офіційне посвідчення самооборони.
Але вони обов'язково мали мати мокру печатку народної самооборони та підпис, виданий особи, яка видала.
Нині ж за цим фактом залізничний райвідділ міліції порушив кримінальне провадження. І якщо псевдосамооборонця знайдуть, йому світить чималий строк за ґратами. Інна Царук, Зиновій Чепойдало, Анатолій Лопаченко. Новини.